Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд, як у Baldur's Gate 3 обрати найкращу расу для вашого класу. У цьому гайді ми розглянемо раси Baldur's Gate 3 та їхні расові риси, обговоримо, що вони собою являють, для яких класів підходять і чи будуть вони правильним вибором для вашого персонажа. Звичайно, ви можете обрати будь-яку расу для будь-якого класу і просто грати, але як витиснути максимум користі зі свого класу? Правильно вибрати расу. Тож не перемикайтеся, і я розкажу вам про найкращу расу для кожного класу. Давайте почнемо з ельфів. Вони мають стандартну швидкість пересування 9 метрів. У них є спеціалізація на коротких і довгих мечах, а також вони майстри коротких та довгих луків. Вони можуть бачити в темряві на пристойну відстань завдяки своєму темнозору, мають перевагу при захисних кидках від зачарувань, а також невразливі для заклинання сон. Перевага у кидках на захист від заклинань та імунітет до сну – це добре, але темнозір недостатньо сильний, щоб зробити вас повноцінним далекобійним персонажем. Тому вам доведеться грати напівренджово, напівмілі, десь приблизно на дистанції не більше 20 метрів. Навички, які ви отримуєте, дуже корисні для класів, які не мають спеціалізації на бойову зброю. Це, наприклад, барди, клірики, друїди, монахи, пройдисвіти, чаклуни і чарівники. Але якщо ви візьмете, наприклад, бійця або паладина, то у вас вже будуть ці спеціалізації, а вони не подвоюються. Різниця між високим ельфом і лісовим ельфом полягає в тому, що високий ельф може вибрати одне замовляння на початку гри. Якщо говорити про атакуючі замовляння, такі як вогняний заряд або щось на кшталт шокового захвату, то вони будуть покращуватися з розвитком інтелекту, тож я не рекомендую їх брати, якщо ви не граєте за персонажа, що базується на інтелекті. Але є й інші корисні замовляння, наприклад, друзі. Дуже сильно, якщо ви граєте, так би мовити, діалоговим персонажем. Це чудове замовляння навіть для немагічних класів, бо витрачає лише дію. У лісових ельфів базова швидкість руху найбільша у грі, що дуже добре для позиціонування в бою, а також для потрапляння в зону ближнього бою, особливо для мілі персонажа, але також і для персонажа дальнього бою. Ви можете обрати атакуюче замовляння, граючи за мага, або вибрати лісового ельфа, і у вас буде легка хода, що корисно для рендж персонажа. Але і швидкість пересування у лісових ельфів буде хорошою в будь-якому випадку. Тифлінги, чи бісени, як їх охрестили в офіційній українській локалізації, мають такий самий темнозір, як і ельфи, на відстань 12 метрів. А ще у них є так званий пекельний опір, який дає їм стійкість до пошкоджень від вогню, тобто вони отримують лише половину шкоди від вогню. Різниця в субрасах насправді зводиться до кількох речей. По-перше, це замовляння, які вони можуть взяти на першому рівні. У кожного з них є різні заклинання, які спеціалізуються на різних речах. Базове заклинання ми можемо побачити тут.
Далі у грі кожна субраса бісенів володіє різними замовляннями. Так, бісени Асмодея отримують жорстоку розправу і пітьму на третьому і п'ятому рівнях відповідно. Бісени Мефістофеля отримують палаючі руки на третьому рівні і полум'яне лезо на п'ятому. А бісени Заріель отримують на третьому рівні палаючу кару і на п'ятому рівні ганебну кару. Темнозір, як і у ельфів, дуже корисний для певних локацій, що робить цю расу гарним варіантом для будь-якого класу. І я думаю, що вибір субраси зводиться до заклинань, які ви отримаєте протягом гри. Та чи хочете ви використовувати чудотворство, яке дає вам перевагу при залякуванні та артистичності. Тож, наприклад, якщо ви плануєте грати персонажем, який часто використовує залякування, то вам краще обрати субрасу бісенів Заріель. Спеціалізація дроу дає їм навички володіння рапірою, коротким мечем і арбалетом. Вони також мають надзвичайний темнозір, який дозволяє їм бачити в темряві до 24 метрів, порівняно з 12 метрами ельфів, бісенів та кількох інших рас. Крім того, вони мають пасивку, схожу на ельфійську, що дає їм перевагу в кидках на захист від зачарування і робить невразливими до дії сну. Спеціалізації володіння зброєю цієї раси досить незначні, якщо ви тільки не граєте чистим заклинателем. Такі класи, як Бард і Розбійник, вже мають ці спеціалізації, так само як і інші бойові класи, такі як Боєць, Паладин і Слідопит. Ця раса особливо корисна для заклинателів через їхній надзвичайний темнозір, що дозволяє їм бути фахівцям з дальньої атаки в темних місцях. Якщо ви плануєте грати персонажем з дуже великою дальністю дії, дроу може бути хорошим вибором. Щодо субрас, то вони в основному впливають на варіанти діалогів і сюжет, а не так сильно на стати. Прочитайте ці описи, щоб визначитися з тим, що найкраще підходить саме вам. На мою думку, ідеальний клас для дроу – чаклун. Люди володіють списами, піками, алебардами та глефами, а також легкими обладунками та щитами. Вони також отримують додаткову спеціалізацію за межами вашого класу, яку можна обрати самостійно. Також вони можуть переносити більше речей, бо їх кап ваги більше на 25, ніж у інших рас. Однак проблема із спеціалізаціями людей полягає в тому, що вам, як правило, потрібно прокачати мультикласовість, щоб отримати від них користь. Додаткові навички можуть бути дуже корисними для допоміжних персонажів, таких як пройдисвіти, слідопити або барди, оскільки вони дозволяють їм отримати ще й більше навичок. Це робить людей більш корисними поза боєм завдяки їх універсальному набору здібностей. Кращий клас для людей – слідопит.
Гіт'янки володіють дією астральне знання, яка дає їм можливість володіти всіма навичками, пов'язаними з обраною спеціалізацією, до наступного тривалого відпочинку. Ця здатність дуже цінна, оскільки вони можуть змінювати фокус своїх навичок після кожного відпочинку. Наприклад, якщо вони обирають спритність, то до наступного відпочинку набивають навичок акробатики, спритності рук і непомітності. Така універсальність дозволяє їм адаптувати свої навички до різних ситуацій. Крім того, гіт'янки набувають навичок володіння легкими та середніми обладунками, а також короткими, довгими та великими мечами. Такий широкий діапазон спеціалізацій дуже важливий. Він дозволяє персонажам використовувати різні види зброї та обладунків, що робить гіт'янок сильною та ефективною расою всіх бойових класів. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео по Baldur's Gate 3. Давайте трохи детальніше зупинимося на карликах. По-перше, ви помітите, що вони можуть пересуватися лише на 7,5 метрів за хід проти звичайних 9 метрів, що обмежує їхню мобільність у бою. Вони добре володіють сокирою, бойовою сокирою, легким молотом і бойовим молотом. Їхній темнозір відповідає зору ельфів і бісенів на відстані 12 метрів, забезпечуючи середній і низький рівень бачення в темряві. Вони володіють стійкістю карликів, що дає їм перевагу на захисних кидках проти отрути і стійкість до пошкоджень від отрути. Їхні расові риси не дуже корисні, адже вони є у багатьох класів. Темнозір і стійкість карликів можуть бути корисними для персонажів середньої та ближньої дистанції, наприклад, для заклинателів на коротких дистанціях. Але давайте розберемо субраси карликів. Золоті карлики додатково збільшують свої очки здоров'я на 1 щоразу, коли підвищують рівень. Максимальний рівень у цій грі 12, тож ви можете отримати до 12 додаткових очок здоров'я. Ця здатність стає все більш цінною протягом гри, що потенційно дорівнює додатковим одному або півтора рівням, вкладених у статуру. Цей вибір вигідний для будь-якого персонажа, але паладин буде ідеальним. Гірські карлики отримують спеціалізацію з легкої та середньої броні, що приносить користь небойовим класам, таким як пройдисвіти та деякі заклинателі. Однак такі класи, як клірики та друїди, вже мають ці навички, тому для них цей вибір може бути менш корисним. Двергери отримують надзвичайний темнозір, здатність бачити у темряві до 24 метрів, подібно до дроу. Це робить їх чудовим вибором для дальнобійних персонажів і заклинателів, оскільки вони можуть ефективно націлюватися на ворогів у темних місцях. Вони також мають перевагу в кидках на збереження від ілюзій, зачарування або паралічу, що додає затанкованості. Загалом двергар є універсальним і сильним варіантом для будь-якого класу, але найкраще він себе покаже як клірик.
Напівельфи добре володіють списами, піками, алебардами і глефами, а також легкими обладунками і щитами. Вони також мають темнозір, як і ельфи і тифлінги, тобто бісини, та гноми, що дозволяє їм бачити в темряві на середній та малій відстані. Вони наслідують ельфійську рису, яка надає їм перевагу в захисних кидках від зачарування та заклинання сон. Вибір між ельфом і напівельфом часто зводиться до їхніх спеціалізацій. Напівельфи можуть вибирати між зброєю, такою як спис, і обладунками, подібними до людських, або ж віддавати перевагу темнозору і далекобійній зброї. Вибір між ними може базуватися на тому, чи потрібні вам такі спеціалізації чи ні. Вищі напівельфи влаштовані так само, як і вищі ельфи, що дозволяє їм вибирати замовляння. Атакуючі замовляння залежать від інтелекту, тому вони більше підходять для класів з високим інтелектом. Допоміжні ж, такі як оберіг від зброї або друзі, можуть бути більш придатними для персонажів підтримки. Лісові напівельфи дають вам підвищену швидкість руху, що дозволяє просуватися далі в бою, подібно до лісових ельфів. Це може бути корисним для позиціонування на полі бою. Лісові напівельфи – найкраща субраса, якщо ви хочете грати монахом. Напівдроу на початку отримують замовляння танок вогників, що дозволяє створювати світло в темних місцях. Ця здатність може бути корисною для вирішення проблем із обзором у членів вашої партії, які погано бачать у темряві. Халфлінги, чи піврослики в українському перекладі, мають знижену расову швидкість на 7,5 метрів, подібну до карликів. Однак вони володіють расовою особливістю удача, яка запобігає критичним невдачам при атаці, перевірці здібностей або рятівних кидках. Це фактично означає, що вони мають 50% шанс перекинути і використати новий кидок щоразу, коли вони зазнають критичної невдачі. Крім того, вони мають перевагу в кидках на протидію страху, що ускладнює їх залякування. Здатність удача є неймовірно корисною впродовж всієї гри, хоча спочатку вона може здатися незначною, вона буде спрацьовувати безліч разів. Ця расова риса робить півросликів придатними для будь-якого класу, хоча вони можуть бути більш корисними для персонажів дальнього бою, ніж для ближнього. Легконогі піврослики отримують перевагу при перевірці на непомітність, що підвищує їхню здатність залишатися непоміченими в режимі скрадання. Сміливі піврослики отримують перевагу в кидках на протидію отруті і стійкість до пошкоджень від отрути, подібно до карликів. Це може бути особливо корисним для персонажів, які не орієнтовані на непомітність. Сміливі піврослики – найкращий клас для друїдів. Гноми також мають знижену швидкість пересування на 7,5 метрів, таку ж як у півросликів і карликів. У них є расова риса кмітливість гномів, яка дає їм перевагу при кидках на збереження, пов'язаних з інтелектом, мудрістю або харизмою.
Ця універсальна здатність дозволяє їм кидати два кубики і обирати більше значення для кидків на збереження, що дуже корисно. Скельні гноми мають темнозір до 12 метрів і бонус до перевірки історії. Це робить їх надзвичайно корисними в діалогах, бо вони дуже обізнані в історії ігрових подій. Лісові гноми мають такий самий діапазон темнозору в 12 метрів, як і скельні гноми, але вони отримують ще й заклинання говорити з тваринами. Ця здатність є безцінною, коли ви хочете обрати клас, у якого така навичка відсутня, але ви б хотіли говорити з тваринами. Глибинні гноми отримують перевагу від надзвичайного темнозору, що поширюється на 24 метри, подібно до дроу і двергерів. Вони також мають перевагу при перевірці на непомітність, що робить їх важко помітними, коли вони перебувають у стані скрадання. Ці риси ідеально підходять для непомітних персонажів дальнього бою або асасинів. Отже, пройдисвіт – ідеальний клас для глибинних гномів. У дракононароджених або драконичів в українській локалізації є безліч субрас, кожна з яких дає заклинання дихання, що завдає шкоди і націлене на певну здатність. Ці субраси також мають стійкість до специфічного типу шкоди і збільшують собі шкоду цього типу при левелапах. Зверніть увагу на здатність, на яку спрямоване заклинання дихання, щоб переконатися, що воно доповнює сильні сторони вашого персонажа. Найкращий клас для драконичів – чарівник. Напіворки володіють звичайним темнозором, що дозволяє їм бачити в темряві на середніх і малих відстанях. Вони мають незламну стійкість, що дозволяє їм відновлювати одне ОЗ, замість того, щоб набути стан при смерті. Крім того, вони отримують здатність жорстокі удари, яка потроює їх кубики ушкоджень при критичному попаданні. Ця комбінація здібностей робить напіворків сильною расою в усіх відношеннях. Їхній темнозір і незламна стійкість цінні для будь-якого класу, а жорстокі удари збільшують критичну шкоду, що робить їх привабливим вибором для багатьох персонажів. Я вважаю, що ідеальний клас для напіворка – варвар. Ось і все на сьогодні. Якщо у вас виникли додаткові запитання, залишайте їх у коментарях. Постараюсь вам усім відповісти. Також ви можете стати спонсором каналу, щоб обирати теми для відео, ігри для оглядів та гайдів, а також допомагати росту та розвитку українського Ютубу. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.